Ну що, шановні, не будемо сперечатись. Ігри – це цілий всесвіт. Ти проживаєш одне життя, але в будь-який момент можеш завантажити на свій комп'ютер або телефон ще кілька життів. Десь будеш стріляти, десь тікати і ховатись, але отримаєш безцінну можливість прожити чужу долю, а в деяких іграх і змінити її. Конкретно для себе я давно вирішила. Я не витрачаю час на ігри. Я відпочиваю, напружую мозок, вчуся, пізнаю світи, будую ракети і кораблі, ховаюся від монстрів. І це не втрата часу, це можливість. І так, десь ці можливості тиснуть на нерви, десь вчать стриманості, але ніколи не стають мінусом у розкладі. І в якийсь момент можна задатись таки питанням, а чому нас вчать ігри? І про це якраз і розповість серія відеороликів на моєму каналі. Я буду вибирати якусь якість або навичку і підбирати до неї гру, яка, як мені здається, прекрасно їх апгрейдить. Ну що, не буду затягувати, погнали! І перша гра, яка спадає на думку – Сабнавтика. За сюжетом гри нас закидає на планету, більша частина якої вкрита водою. Наш корабель ось-ось вийде з ладу, а ми в декількох сотнях метрів від нього в маленькій рятувальній капсулі. Гра не каже тобі прямо «зроби А, отримаєш Б», але змушує раз за разом збирати ресурси і думати наперед. Так, тут мені потрібно два скла, вони в мене є. Але ось на ребрезерв вже не вистачить, мабуть, зберу наперед. Ти чітко зважуєш свої потреби на даний момент, вчишся сортувати ресурси, вибирати потрібне і відсівати сміття. І в усьому цьому хаосі збирання ти ще встигаєш дивитись на красу навколо. І вона тебе захоплює. Гра незабутня. Вона дарує стільки емоцій, що ти вчишся зберігати і їх. І якщо не вона підкаже, як бути більш ощадливим до того, що маєш, то сміливо пропонуй свої варіанти ігор у коментарях до ролика. Slay the Spire вже досить дорослий продукт зі сформованою аудиторією. Але для мене цей проект став новим і незабутнім. По суті, це картковий рогалик, де на вибір є три основних і один додатковий персонаж, якого дають після першого проходження. Мета гри проста – пройди вежу до кінця і подолай боса. Сама вежа – це три карти з купою кімнат, битвами, магазином і картками для бою. І здавалося б, нічого складного. Але я ніби як купила гру нещодавно, трохи пограла, а якимось чином вже набралося 50 плюс годин в грі. Slay the Spire вчить вибудовувати колоду і думати. Завдання полягає в тому, щоб зібрати карти на шкоди по декількох мобах і шкоду в одну ціль, але при цьому пам'ятати про броню.
Ну і не все так просто. Гра сама вирішує, які карти можуть випасти після перемоги над кожним мобом. І вони часто розходяться з твоєю власною стратегією. Загалом раджу спробувати, як мінімум особисте досягнення «Я у мама стратег» приємно падає в сердечко. Hollow Knight – мій фаворит ще з тих часів, коли вона не стала мейнстрімом. І так, вона тебе спочатку б'є, а потім любить. І вчить не здаватись, навіть коли хочеться кинути джойстик в стіну. Ти програєш, йдеш і програєш знову. Вмикаєш мозок, вивчаєш паттерни бою, програєш ще раз. І від цього ловиш кайф. І вже в якийсь момент усвідомлюєш, що з язиком на плечі в 10-й раз ідеш бити чергового жука-боса з мазохістським завзяттям. Гра тобі наполегливо каже: ну так, не вийшло, пробуй ще. І ти пробуєш, знову вчиш паттерн, нарешті перемагаєш і отримуєш нагороду. Мотивація стара як світ, але від цього не менш цінна. Та й задоволення від сюжету не на останньому місці. Сумніваюся, що хтось ще в неї не грав, але якщо гри досі немає в кошику, а ви не з тих, хто здається після 5 невдач, зламавши джойстик, то терміново купуйте 10 з 10 жуків у рейтингу Steam. Є ігри, які створені для страждань. Stardew Valley створена для кохання, відпочинку і копання грядок. Це не типова ферма, це цілий піксельний мікровсесвіт в одній грі. В неї закохуєшся, до неї повертаєшся і в ній відпочиваєш. Це як чашка чаю після дощової прогулянки, заспокійливо тепла і душевна гра. Вона так і натякає: друже, час відпочити, ти дуже втомився. І при цьому не перестає підкидати новий контент там, де, здавалося б, все вже пройдено. Ось ти посадив картоплю, потім одружився, половив рибу, а в печері вбив пару монстрів. І це дуже круто. Ти сам для себе будуєш гру, тому що вона тебе нікуди не жене. У Stardew Valley ти повертаєшся як до себе додому. Тихо, мирно, спокійно. І це коштує кожної гривні, витраченої на гру. Той самий випадок, коли комфорт можна купити, іноді і зі знижкою в Steam. Darkwood – не типовий горор. Він лякає не зовсім криками, він лякає очікуванням, звуками, шерехами, тишею або темрявою. Лякає тим, що треба йти, коли моторошно, і тим, що безпечно не буде ні в будинку, ні тим більше поза ним. Але ти продовжуєш йти. Так, капець як страшно, але ти йдеш.
Це той випадок, коли гра перевершила очікування. Долоні пітніють не тому, що на тебе зараз вискочить скример, а тому, що він може не вискочити взагалі. Ти не знаєш, чого чекати, ресурсів небагато, зовні небезпечно. І ось це саме «так, зараз почекаю, стане легше» не трапляється. Darkwood не лікує, він калічить психіку і тисне, але, пройшовши її, ти розумієш, що змінився. Поборов страх, дійшов до кінця і впорався. Гра не для всіх, але свій урок викладає майстерно. Йди, навіть тоді, коли хочеться зупинитись. Інсомнія театр в голові – це логічна гра, в якій в химерно яскравих кольорах ховається дуже глибокий сенс. Гра про безсоння, про стан, коли не можеш заснути, а мозок працює на 200% навіть у режимі спокою. Це якесь внутрішнє відчуття втоми на межі з депресією, де не знаєш, куди себе подіти, щоб заспокоїтися і заснути. Сюжету не дуже багато в стандартному його розумінні, але того візуалу, що є в інсомнії, цілком достатньо, щоб зрозуміти все, що відбувається. Героїня і її внутрішній голос, назвемо його так, разом намагаються прийти до спільного рішення і, спойлером це не назвеш, приходять. І особисто у мене гра викликала захват, я отримала справжнє задоволення. Пройти її можна дуже швидко, буквально за пару годин, якщо сильно не напружуватись. Але ці пару годин точно стануть крутим відпочинком після важкого робочого дня. Ось і все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Я вклала в нього багато сил і часу, тому буду рада коментарям, лайкам і підпискам. Якщо у вас є ігри, які, як вам здається, теж чогось навчають, то обов'язково кидайте назви під відео. Можливо, саме ваша гра потрапить до наступного випуску. Всім до побачення!